Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Святую, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і все Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Христос воскрес! Христос воскрес!
Помолимо. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю Святіву Марію, з усіма святими поминувши самі себе, один одного і все життя наше, Христу Богові доручимо. Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Премудрі, станьмо побожмо.
Мир Господи, Господа, від джерел
Сповідуйтеся Господеві, бо він благий, бо повіки милість Його. Сей день Його ж створив Господь. Премудрость. Вас і всіх православних християн, нехай згадає Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Святу Українську православну церкву, святійшого Отця нашого Кир Філарета, патріарха Київського всієї Руси, особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, святим Іоанну Йосипу, Господь, і всіх надійно спасенних усопших.
Господу помолимся. Господи, Ти благословляй тих, що Тебе благословляють, освячуй тих, що надіються на Тебе. Спаси людей Твої, благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що любить красу дому Твого. Прослав їх божественною Твоєю силою, не остав нас, що надіємось на Тебе. Спокій світу йому Твоєму дай, і церквам Твоїм, священникам, владі нашій, і всім воїнству, і всім людям Твоїм. Бо всяке добре даяння і всякий дар звершений з висоти є, сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, Богу, дяку, поклоніння віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Боже нас на сього агнця та на інші, всі інші м'ясні страви, і благослови і освяти їх, як благослови і освятив ти агнця, що його привів тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його ти звелів заколоти блудному і наверненому синові, і як той сподобився насолодитися твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення, здорові заради Твого святого Христа, і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдиво поживий податель усіх благ, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо, со безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Господу помолимся.
Твоя, і благослови достояние Твоє, Христос воскрес. Воістину воскрес! Люди Твоя, і благослови достояние Твоє, Христос воскрес! Воістину воскрес! Боже, люди Твоя, і благослови насліддя Твоє, Христос воскрес! Воістину воскрес! Люди Твоя, і благослови насліддя Твоє, Христос воскрес! Воістину воскрес!